Чи знали ви, що у чоловіка конфіскували закордонний паспорт під час перетину кордону? Давайте дізнаємось, що сталося. У цьому відео ми розглянемо випадок, коли у чоловіка на кордоні вилучили закордонний паспорт і як це вплинуло на його права та обов'язки. Це відео буде корисним для тих, хто подорожує, часто перетинає кордон або має сумніви щодо правомірності дій прикордонної служби. Позивач звернувся з позовом до прикордонної служби, в якому просив визнати протиправною відмову у перетинанні кордону, скасувати акт про вилучення закордонного паспорта та зобов'язати прикордонну службу забезпечити вільний перетин за паспортом громадянина України або Великої Британії. Проте Волинський окружний адмінсуд відмовив у задоволенні позову. Позивач оскаржив його в апеляційному порядку. 4 липня 2024 року цю справу розглянув Восьмий апеляційний адміністративний суд. Чоловік стверджував, що прикордонники неправомірно вилучили його закордонний паспорт через сумніви щодо його дійсності. Експертиза підтвердила, що паспорт був дійсним. Позивач перебуває на обліку у ТЦК і має право на відстрочку через трьох дітей. Він надав паспорт для виїзду за кордон, виданий у липні 2023 року, але йому відмовили у виїзді через сумніви щодо дійсності документа. 4 грудня 2023 року начальник кінологічної групи відділення інспекторів прикордонної служби здійснив вилучення закордонного паспорта на підставі висновку про здійснення поглибленої перевірки документа. Прикордонна служба вилучила паспорт через сумніви щодо його дійсності, але експертне дослідження підтвердило, що паспорт був дійсним. Позивач перебуває на обліку у ТЦК, користується правом на відстрочку, що підтверджується даними облікової картки «Оберіг» Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Підставою для отримання права на відстрочку є перебування на його утриманні трьох дітей у віці до 18 років. 4 грудня 2023 року він мав намір перетнути державний кордон України через міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення Ягодин. Під час здійснення прикордонного контролю він надав паспорт для виїзду за кордон, виданий 7 липня 2023 року. Однак начальник кінологічної групи відділення інспекторів прикордонної служби здійснив вилучення закордонного паспорта на підставі висновку про здійснення поглибленої перевірки документа, про що був складений акт.
Позивачу було відмовлено у виїзді з України через відсутність дійсного паспортного документа, який дає право на перетин державного кордону. У відповідь на адвокатський запит прикордонна служба надала висновок про результати поглибленої перевірки, у якому зазначено, що є сумніви щодо дійсності паспортного документа. Проте експертне дослідження від 29 грудня 2023 року підтвердило, що паспорт громадянина України для виїзду за кордон відповідає за своїми характеристиками аналогічним паспортним документам, які видаються уповноваженими органами України. Тобто паспорт був дійсним на час його вилучення. Апеляційний суд розглянув справу та встановив, що висновки прикордонників були необґрунтованими. Суд визнав протиправним рішення про відмову у перетині кордону та скасував його. Суд встановив, що паспорт громадянина України для виїзду за кордон, виданий 7 липня 2023 року, містить сумніви щодо його дійсності, але не однозначно недійсний. Експертне дослідження від 29 грудня 2023 року підтвердило, що паспорт був дійсним на час вилучення. Колегія суддів погодилась, що сумніви щодо дійсності документа, зазначені у висновку поглибленої перевірки, не відповідають результатам експертного дослідження. Суд також встановив, що позивач звернувся до Державної міграційної служби 11 грудня 2023 року для оформлення нових паспортних документів, що спричинило недійсність паспорта з 11 грудня 2023 року. Отже, на момент вилучення паспорт був дійсним, і суд першої інстанції помилився у своїх висновках. Посилання на постанову суду я залишу в описі відео. Ця історія підкреслює важливість розуміння своїх прав під час перетину кордону та звернення до суду у разі неправомірних дій. Чоловік зміг довести свою правоту в суді, що підтверджує важливість захисту своїх прав. Таке судове рішення є важливим прецедентом для інших громадян, що може захистити ваші права та уникнути несправедливих штрафів і затримань. Чи були у вас подібні випадки? Поділіться своїми історіями в коментарях, підписуйтесь на наш канал і дивіться інші відео.